Чому все ще має сенс приїхати до Харкова? Це відео для тих людей, які колись жили у Харкові і наразі виїхали, або для тих, хто чули про це чудове місто, але все ще ніяк не можуть наважитися приїхати. Мене звати Maria Svizha, і сьогодні у цьому відео я вам розкажу, як сильно змінилося місто за час повномасштабки, чим саме воно живе, які є переваги все ще життя тут, наприклад, в порівнянні з Києвом або іншими містами, і, звичайно, які є мінуси, окрім очевидних. Тому підписуйтесь на цей канал, ставте свої вподобайки і пишіть коментар, за чим саме ви скучили у Харкові, і поїхали. Перше і дуже важливе – це уявлення про місто взагалом під час повномасштабки. Що тут половина міста стерта з землі, що тут е, і вдень, і вночі нон-стопом ракетні дронові рейди відбуваються, що половина закладів закрита, напівпусте місто. Трошки розвію це уявлення, це не так. По-перше, місто не відчувається напівпустим, тому що багато людей виїхало, так, але й багато людей, по-перше, повернулися, наприклад, як я. А по-друге, сюди приїхали переселенці з окупованих, на жаль, територій або з інших областей. Тут вирує життя, тут періодично бувають затори навіть. Звичайно, ми не можемо це порівняти з тим, як було до повномасштабки, але, як <laughs> каже наш мер міста, якого ми не дуже любимо, але все ж Харків живе і працює. Отакий для вас цікавий факт. Харків – це друга економіка після Києва. Після повномасштабки нічого не змінилося. Ну, по-перше, багато бізнесів, можливо, які кудись виїхали, вони все ще зареєстровані у Харкові. Це один момент. А другий момент, що навіть на прикладі ресторанного бізнесу можна побачити, що у нас постійно відкриваються нові кафешки, нові кав'ярні, нові рестики. Таке відчуття, що майже нічого з цим питанням не змінилося. Тобто як відкривалися, так і відкриваються. Щось закривається, щось відкривається. І оце от постійно відбувається. Тут прям дуже багато класних закладів, в які можна прийти. Тут є як і вечірнє, да, не нічне, але й вечірнє життя, як і якихось тематичних закладів, багато місць, в яких можна прийти попрацювати класненько. Ну, прям, прям гарно. Це означає, що є люди, що є попит, і все це потихеньку розвивається, і дійсно люди бачать сенс відкривати в Харкові бізнес, а це багато про що каже. Щодо того, як виглядає розбомблене, да, ось це місце, так, звичайно, тут кожні дві-три хвилини, я б сказала, якщо ти їдеш на машині, ти бачиш, типу, зруйновані будівлі, особливо в центрі міста, особливо на півночі міста, але... Ну, ні, ну це не виглядає як якийсь апокаліпсис, да? Це побите місто, але, ну, типа, доволі швидко все відновлюється. Якщо ви приїдете сюди і подивитеся, вас не налякає те, що ви побачите. Окрім вездесущої реклами Терехова і дивних аплікацій на свята. Оце от те, що вас трошечки відштовхне.
Давайте поговоримо про те, які є можливості в Харкові. Як я сказала, ви можете чудово себе почувати, працювати, ви можете доволі непогано жити в плані розваг, ви можете ходити на теніс, ви можете ходити на футбол, ви можете ходити в басейн, ви можете ходити в смартас, величезний мол Нікольський по центру міста, і не тільки він, в кіношки, в різні заклади, в на екскурсії. Типу, уявіть собі великий мегаполіс, а Харків – це мегаполіс, от в ньому, в принципі, все є. І єдине, що відрізняється від більш західних, да, не таких прифронтових міст, це комендантська година. Отут, звичайно, моментик, да, у нас комендантська об одинадцятій. Чесно кажучи, це не сильно критично. Я звикла. Я навіть коли приїжджаю в інші міста і там можна гуляти до дванадцятої або взагалі немає комендантської, для мене це ерор, я не розумію. В сенсі, в цей момент уже люди сплять. Наступний момент, чому вам все ще є сенс приїхати до Харкова. Це потужна спільнота. Багато військових, багато волонтерства, різних благодійних фондів, представників організацій і так далі. Це от різні, знаєте, осередки людей, тусовки за інтересами, якщо можна так сказати, благодійними, активістськими, мілітарними. І це все дуже сильно пронизує дух Харкова. Ну, принаймні у мене таке оточення. Ти відчуваєш, що це якийсь моральний підйом, коли бачиш всіх цих людей, спілкуєшся, ви на одній хвилі. І знаєте, всі розуміють, де вони знаходяться, вони розуміють, що у будь-який момент може прилетіти, і це надає ще більшої значимості тому, що люди роблять і як проводять час. Тому я б рекомендувала приїхати для того, щоб надихнутися тими людьми, які живуть тут, зрозуміти, що все не так погано, як здається, і отримати якусь нову енергію для своєї роботи. Заволала тривога, можна трошечки про мінуси. Е, вони очевидні, та це м, постійні прильоти, е, дрони, ракети, е, здебільшого дрони, насправді. Місто менш захищене, ніж той самий Київ, але до цього звикаєш. Я не можу сказати, що менталка прям зі всім справляється в довгостроковій перспективі, і якщо у вас є можливість жити десь, де безпечніше, краще живіть там. сто відсотків буде тривога, хоча, хоча б одна або декілька за день, ну, типа, от прям гарантую вам. Е, з цим треба змиритися і е, якби зрозуміти, чи ви готові для себе це прийняти. Особисто моя менталка не завжди вивозить всього цього трешу, скажу чесно. Коли підряд не можеш виспатися вночі, там, типа, тиждень-два, це все ж таки впливає на тебе, і кукушка їде. Але навіть при цьому всьому я все ще вам <laughs> дуже рекомендую приїхати сюди, принаймні не на довгий час. Якщо вже ми пішли по мінусах, і ще один – це мова. Все ще більшість харків'ян і харків'янок розмовляють російською. Я не знаю, як і коли до людей дійде, да, що мова – це важливо. І все ще ви можете зустріти людей, котрі, чуючи вашу українську, будуть питати, а звідки ви? Ну, типа, а ви откуда? Неприємно, з цим ми ще працюємо, да, харків'яни, харків'янки. Ми все ще працюємо над цим питанням. Сподіваюся, що прогрес скоро буде очевидніший. Але він є. Ви все одно доволі часто можете почути українську мову, особливо від молоді, тому це його. Стараємось, працюємо над цим. В принципі, це всі мінуси, напевно, які я можу виділити. Напишіть в коментарях, якщо я щось забула, але, як на мене, це реально все. Б П Л А типу «Молнія» над П'ятихатками. Тепер рухається у бік Олексіївки, продовжує рух у бік Холодногірського району. Як чудово! Поки я вам тут щось говорила, воно вже пролетіло над нами. Повертаючись до плюсів, дивіться, якщо вам не дуже подобається життя у Києві, да, або, ну, у цьому всьому шумному середовищі, і вам хочеться трошки відпочити, або ви просто зневажаєте такий <laughs> спосіб життя, то Харків – це те, що вам треба спробувати. Бо тут є всі переваги міста мегаполіса, при цьому тут немає оцієї постійної бетонної забудови, високих хмарочосів, купи, постійної купи якихось людей, які кудись біжать. Тут такий, знаєте, чил, розслабон, люди вообще спокійно живуть. І при цьому у вас є чудова архітектура, інфраструктура, купа парків, лавочки, мусорки, оце все, звичайно ж. Дійсно, місто дуже чисте, приємне для того, щоб проводити в ньому час, гуляти, працювати, насолоджуватися життям. Тому, попри всі зальоти, прильоти і так далі, ви все ще, скоріш за все, відпочинете від Києва, якщо приїдете до Харкова. Якщо хочете дізнатися особистий мій топ місць, в яких обов'язково треба побувати в Харкові, закладів, не тільки закладів, напишіть мені в інсті або в коментарях, я вам відправлю прям такий списочок must have, куди треба сходити. Місто для життя комфортного, спокійного, без метушні, для того, щоб відчувати себе взагалі людиною, воно ідеальне. Плюс до того, все, що у нас працює безкоштовний проїзд, ви можете не витрачати гроші на автобуси або на метро. Це дуже спірне питання щодо безкоштовності проїзду під час повномасштабки в Харкові, але якось до нього повернемось. Плюс до цього всього, якщо ви хочете знайти якесь житло, ви спокійно знайдете багато варіантів, які будуть дуже, дуже, дуже приємні за цінами. Так само з цінами в рестиках, в різних закладах. Я не бачу причин, чому ви досі не тут. Типова харків'янка, чисто порекламувати Харків, сказати, що він краще, ніж Київ, і піти. Останній момент, який дуже важливий, це те, що поки у вас є можливість взагалі приїхати до Харкова, треба це зробити. І я кажу це доволі серйозно, бо хто знає, що буде через рік, За два роки. Ми бачимо, да, що наразі, в даний момент, а це червень двадцять п'ятого року, що відбувається з Сумською областю. Ми не знаємо, як буде далі, все може бути. Харків теж завжди під загрозою. Я думаю, що все ж таки все буде з ним добре, тим не менш, всяке може бути. Да? Хапайте шанс, як кажуть, і приїжджайте, поки є ця можливість. Тут чудові люди, архітектура, історія, місця для того, щоб проводити час, працювати, гуляти, знайомитися. Це з нюансами великими щодо якби локального управління містом, да? Міста, яке розвивається, яке тримається, живе, яке дуже красиве. І я хочу, щоб ви теж побачили цю красу. Мабуть, все. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу того, щоб заїхати все ж таки колись до Харкова, чи, можливо, ви тут були, можливо, ви тут жили і скучили. Підписуйтесь на цей канал, повірте, тут буде іще дуже багато всякого цікавого. Дякую вам за цей перегляд. Бережіть себе, будь ласка. Па-па!